Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха взяв участь у форумі, на якому обговорювали актуальні питання реформи децентралізації в контексті війни та визначали пріоритетні кроки на майбутнє. У заході, який відбувся у змішаному форматі, взяли участь представники органів державної влади, місцевого самоврядування та всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування України. Учасники форуму обговорили законодавчі ініціативи, необхідні для відновлення громад, що постраждали внаслідок російської агресії, визначали актуальні завдання децентралізації, аналізували, як війна вплинула на роботу органів місцевого самоврядування та військових адміністрацій, окреслили шляхи покращення їхньої співпраці. Розглянули, як допомогти громадам зберегти свою фінансову і економічну спроможність під час війни і в післявоєнний період, та як реформа децентралізації може допомогти інтегрувати місцеве самоврядування України у європейський простір. Загалом учасники форуму відзначили успішність реформи, але водночас визнали, є ще багато роботи у цьому напрямку.
Скрізь є така думка, іде наскрізна, що реформа децентралізації в Україні одна з найкращих реформ і одна з найбільш вдалих. Ну, власне, результати цього ми бачили 2 роки тому, коли дуже багато громад могли прийняти дуже серйозну участь в процесах зміцнення обороноздатності. І досі цей процес активно триває.
У ході діалогового майданчика очільник Миргородської громади Сергій Соломаха розповів про важливість ухвалення законодавчих змін щодо місцевих податків і місцевих бюджетів. Також говорив про закон про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування.
Подивилися закон, на 90% ми його вже забезпечуємо. І я думаю, що це буде важливо в першу чергу для розуміння того, чим займається місцеве самоврядування, і для взаємодії з громадою взагалі, і з людьми, які в громаді.
Форум «Децентралізація 2024. Законодавчий порядок денний» організовано громадською організацією «Диспро» за підтримки проєкту «ЮСЕЙД Говерла» в партнерстві з Комітетом Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування і Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України. Важливим етапом форуму стало представлення результатів досліджень щодо основних законодавчих ініціатив, прийняття яких у 2024 році гарантуватиме подальше зміцнення системи місцевого самоврядування.
Заступник Миргородського міського голови Наталія Молочко 5 лютого провела прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії. Цього разу жителі громади задавали питання щодо позбавлення опіки над сином-інвалідом, роботи кафе в житловому будинку, гучно грає музика, щодо відмови реєстратора дорослої поліклініки у наданні мобільного телефона одного із сімейних лікарів. Наталія Володимирівна уважно вислухала громадян, відповіла на їхні запитання. За підсумками гарячої телефонної лінії відповідальними виконавцями буде вжито заходів для вирішення конкретних питань заявників.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» отримало чергове дороговартісне обладнання від американських партнерів, яке допоможе фахівцям більш ефективно працювати у будь-яку пору року. 2 роки тому підприємство отримало професійний трактор, який, за словами працівників, майже безупинно виконує роботу. Тож цього разу в рамках проекту USAID «Говерла» підприємству «Тепловодсервіс» надали корисне обладнання, яке дозволить трактору працювати в повну силу, розповідає заступник міського голови, начальник управління комунальними ресурсами Миргородської міської ради Сергій Швайка.
Це обладнання допоможе підприємству більш продуктивніше, скажімо, працювати. Тут і ковш трьохпозиційний для розчистки снігу, тут і ківш додатково для планування. Також навісне обладнання з допоміжним, ну, скажімо, з допоміжними приладами. Це гідромолот, який дуже важливий в зимовий період, та і в літній, коли проводяться розкопки, ну, роботи по демонтажу асфальтопокриття. Тут і ямобур з додатковими секціями.
Наразі трактор повністю забезпечений додатковим обладнанням. Його наявність буде значно економити час і гроші підприємства. Навісне обладнання коштує кілька мільйонів, тому на його придбання за кошти міського бюджету могло піти багато часу. Але завдяки партнерам необхідні складові для роботи трактора «Тепловодсервіс» тепер має.
Ми це планували закупляти. Через брак коштів в бюджеті ми його не могли купити, а зараз ми його отримали і будемо його використовувати на всі 100%. Сам трактор – це порядка 5 мільйонів гривень, плюс це все додаткове обладнання, яке вони дали, це також десь така ж приблизна вартість. Тому ми дуже дякуємо нашим партнерам. Це досить вагома допомога і підприємству, і місту.
Із новим навісним обладнанням для трактора будь-які надзвичайні ситуації завжди залишатимуться під контролем фахівців комунального підприємства «Тепловодсервіс». Миргородська громада, як партнерка проекту USAID «Говерла», і надалі буде отримувати комплексну підтримку для надання послуг та місцевого економічного розвитку.
Щомісячні зустрічі літературного об'єднання «Дієслово» насичені емоціями та поезією. Останнім часом тут звучить багато віршів, народжених війною.
Лютий час відбиває годинник вцілілий. Він приріс до стіни за воєнні роки. Сивий попіл жалю ліг на смуток зболілий і сльозою тече по борознах щоки.
На кожному зібранні автори діляться своїми творчими здобутками, отримують відгуки та конструктивну критику, а також черпають натхнення від спілкування з однодумцями.
Наразі у нас налічується в середньому 16 постійних учасників. Склад об'єднання постійно змінюється, до нас заходять нові таланти, нові люди. На жаль, ми втрачаємо наших <clears throat> дієслівців, життя таке. Дехто виїхав за кордон, тому не може зараз бути з нами. Але ми працюємо.
Людмила Васильченко очолює об'єднання «Дієслово» на громадських засадах уже рік. Вона з родиною у 2019-му переїхала в Миргород з міста Хорол і відразу ж влилася в місцеву спільноту. Поетеса говорить, спілкування в колі однодумців надихає. Історія літоб'єднання розпочалася давно. За ініціативою працівників літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі зібралася група людей, щиро захоплених поезією. Їхнє єднання переросло в потужний творчий рух, який збагатив культурне життя Миргорода. Перша очільниця дієслівців, поетеса Лариса Гараган, згадує про ті часи з великою теплотою.
Об'єднання воно організувалося у 2005 році, в вересні місяці, за пропозицією працівників музею. Зразу зібралася така спільнота, закохана в поезію, закохана в музей, закохана в кожний прожитий день.
Завдяки активній позиції поетів та підтримці програми «Місто активних громадян» 8 років тому світ побачив перший літературний альманах «Миргородські обрії». З того часу це видання стало щорічним, збираючи на своїх сторінках кращі твори місцевих авторів.
Поштовхом була ініціатива Сергія Олександровича Кузнєцова. А давайте. І всі підтримали. І так ось скільки років нас ці альманахи радують, радують наші бібліотеки, радують наших читачів.
Під час останнього творчого засідання поети обговорили організаційні питання щодо чергового видання.
Зараз у нас готується до друку альманах. Участь приймають 14 авторів.
Кількість примірників, і сьогодні будемо вирішувати технічні питання, і я думаю, зовсім скоро ми вже будемо цю книжечку, цей альманах презентувати.
Загалом літературний альманах «Миргородські обрії» призначений для широкого кола читачів. Планується, що частина майбутнього накладу буде розповсюджена в навчальні заклади та бібліотеки громади. Вихованці Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи не припиняють тренуватися та прославляють наше місто, громаду й Україну. Днями у місті Лубни відбувся чемпіонат Полтавської області з греко-римської боротьби, де успішно виступили наші вихованці, посівши почесні призові місця. Тож золото здобули Юсиф Ягубов і Олександр Сорокалєт, срібло – Іван Красюк та бронзу – Михайло Овечкін. Попереду у борців нові змагання, і ми зичимо їм нових перемог на борцівських килимах. Підготував спортсменів тренер-викладач Сергій Шудєгов.
Спостерігаючи за баскетбольною грою дівчат у рамках міської гімназіади школярів, можна впевнено сказати, що до змагань вони готувалися. Учениця Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Анастасія Зубенко займається баскетболом вже рік, тому разом зі своєю командою під час першої гри з легкістю перемогла суперників. Говорить, баскетбол і боротьба за перемогу її дуже приваблює.
У нас всі навики є, тому сильно потренувались і все виграли. Тут просто є такий вайб, який ти не передаси ніяк словами. Тут змагання, радієш, виграваєш.
У спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи вдруге відбулися ігри в баскетбол 3 на 3. Цього разу серед школярок. Як розповів головний суддя змагань Юрій Подрига, участь у цих змаганнях взяло 8 команд дівчат із закладів освіти Миргородської громади.
Відбуваються змагання з баскетболу 3 на 3 серед дівчат. Це другий вид гімназіади міської територіальної громади із 9 запланованих. Команди були методом жеребкування розподілені на дві групи, по 4 команди.
Серед дівчат, які змагалися за перемогу, були як професійні баскетболістки, так і любительки спорту. Школярки показували хороші навички та енергію на майданчику. Ігровий процес запам'ятався яскравими моментами, поєднанням стратегії та швидкості. Учасниці виявили не лише відмінну фізичну підготовку, а й вміння працювати в команді та приймати швидкі рішення в умовах гри. Баскетбольні ігри в рамках щорічної гімназіади школярів є підготовкою до обласних зональних змагань, у яких наші спортсмени виступатимуть цієї суботи.
За результатами змагань збірна команда нашої громади буде представляти цієї суботи нашу громаду на зональних змаганнях обласної гімназіади.
Гімназіада школярів Миргородської громади триває. Наступним видом спорту, в якому змагатимуться діти, стане настільний теніс.
На офіційному вебсайті Миргородської міської ради розміщено звіт міського голови Сергія Соломахи про його роботу, роботу міської ради та її виконавчих органів за 2023 рік. Запитання до звіту можна надсилати через Центр надання адміністративних послуг, офіційний вебсайт Миргородської міської ради, міську телестудію «Миргород», рубрика «Запитання міському голові». До уваги жителів громади: 8 лютого з 16 до 17 години начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельник проведе особистий прийом громадян у режимі гарячої телефонної лінії. Охочих просять звертатися за номером 547 49.
Сьогодні, 6 лютого, варто спробувати хоч би на день відмовитися від мобільного телефону. Маємо для цього цілком вагомий привід. Із 2001 року 6 лютого проводять Всесвітній день без мобільного телефону. Ідея належить французькому письменникові Філу Марсо. У 1922 році США, Великобританія, Франція, Італія і Японія уклали Вашингтонську угоду про обмеження морських озброєнь. Сталося це під час Вашингтонської конференції, що скликалася для вирішення проблем Далекого Сходу та басейну Тихого океану після Першої світової війни. У 1958 році в аеропорту Мюнхена під час зльоту розбився літак, на борту якого знаходилася французька команда «Манчестер Юнайтед». Загинули 23 людини, серед них 8 футболістів. У 1971 році в ході прогулянки по місяцю американський астронавт Алан Шепард продемонстрував удар по м'ячику для гольфу. У 1996 році британську антарктичну станцію «Фарадей» передали українським полярникам. На її базі була створена українська станція «Академік Вернадський». У 2004 році в Таїланді 357 парашутистів встановили рекорд з купольної акробатики. Вони утворили в небі гігантську квітку, кольори якої відповідали кольорам національного прапора країни. 6 лютого у 1883 році народився Дмитро Павлович Григорович, авіаконструктор, творець першого гідролітака. День Янгола сьогодні відзначають Ксенія, Оксана, Герасим, Тимофій, Іван, Павло та Денис. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.